Вітаю! Знову про ластівчин хвіст, про те, як я навчився робити ящикові з'єднання типу ластівчин хвіст. Ну, в першу чергу я робив такі різноманітні скриньки для інструментів з деревини не дуже високої якості. І я тренувався робити різної конфігурації шипові з'єднання. Тут теж є шипове з'єднання. І тут шипове з'єднання. Кожного разу, виготовляючи якусь скриньку, я пробую тренуватись виготовляти якесь інше шипове з'єднання. Кожного разу, виготовляючи якусь скриньку для інструментів, я е, намагаюся виконати якесь інше шипове з'єднання або випробувати певне пристосування. Перше з'єднання, яке я робив, я використовував малку, вираховував певний кут і з допомогою малки розмічав. Універсальний інструмент, але є певні особливості. При нагоді я придбав ось такий шаблончик з співвідношенням нахилу один до п'яти або один до восьми, один до п'яти для м'яких порід, один до восьми для твердих порід. Це трошки спростило розмічання. І з розмічанням розібрався. Далі, запилювання. Запилювання виконував ось такою пилкою японською Дозукі, яка призначена саме для виготовлення шипових з'єднань. А також дуже часто використовував ось таку ножівочку. Маленька шипорізка, яка дозволяє е, запилювати шипи. Але не завжди виходить попадати е, чітко по лінії, в кут і так далі, тому досить таки ще значна частина часу е, йшла на зачищання стамесками запилених шипів. Е, я вирішив зробити ось таке пристосування. Теж один до п'яти і один до восьми, яке чітко повторює оці кути. Тобто їх можна використовувати і для розмічання, і для пиляння. Або це для розмічання, а це для пиляння. Це пристосування тільки для японської ножівки. Воно дозволяє випилювати як шипи, так і провушини. Для того, щоб краще позиціонувався даний шаблон, я сюди теж приклеїв шматочки шліфувальної шкурки з зернистістю пе сто вісімдесят на двосторонній скотч. Коли ми випилюємо шипи, ми робимо це ось таким чином.
Коли ми випилюємо проушини, ми робимо це ось таким чином. Кут зберігається. Можна ось так, можна ось так, ось так, кути тут однакові. Тобто це дозволяє пристосування після чіткого розмічання чітко випилювати по лінії під прямим кутом елементи шипового з'єднання. І якість, швидкість виконання шипових з'єднань значно покращилась. Ось з чого вони виготовлені, як вони виготовлені. Рівненька відкалібрована планка, в даному випадку це дубова планка розміром шириною тридцять сім міліметрів, довжина вісімдесят міліметрів. Чітко розрізані під кутом, зашліфовано, вирівняно. Ну, тут, як же ви це зробите, це вже ваші справа. Головне, щоб тут було все чітко під одним кутом. Далі склеюється. Склеюється так, щоб це все було на одній лінії. І там деякі огріхи вирівнюються. Десь, можливо, треба підрізати стамескою. Контролюється це все за допомогою малки. І потім сверлюються магніти. Магніти тут два міліметри на десять міліметрів в діаметрі. І, відповідно, маємо ось таке пристосування, яке дозволяє значно пришвидшити якість виконання шипових з'єднань. Тому я частіше став робити скриньки саме з шиповим з'єднанням типу ластівчин хвіст. Воно стало набагато якіснішим, це з'єднання, менше помилок і швидкість роботи підвищилась у рази. Зменшилась роль стамески, в основному працюю ножівкою. Для того, щоб у виробі покращити якість з'єднань, необхідно якісь складні з'єднання або ті з'єднання, які робите вперше, потренуватися на шматочках деревини. Ось мої тренувальні роботи. Це вже тренувальні роботи з пристосуваннями. Ось такими шаблонами для запилювання. Ми бачимо, наскільки якісне з'єднання все зроблено, все чітко. І тут так само. Тобто такі шаблони дають можливість зробити якісне з'єднання. А також можна зробити якусь певну модель. Наприклад, для того, щоб чітко уявити, бачити ящикове з'єднання з кутом сорок п'ять градусів, я зробив ось такий шаблон.
І це дає можливість теж запобігти багатьом помилкам. Навіщо з'єднання роблять з однією скошеною стороною? Коли тут вклеюється дно, тут я позначив його чорною рискою, вибирається чверть, то щоб потім не вклеювати всякі там заглушечки або фрезерувати до кінця, то так воно закривається. Бачите, що воно сходиться. Тобто таке з'єднання стає більш естетичнішим. Далі у відео ви побачите, як працюють ці пристосування в процесі роботи при виготовленні різноманітних скриньок. Дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто цього не зробив, поставте коментар, поширте в соцмережах, це сприяє розвитку каналу. Дякую за увагу.
Добрый день. А вы завтра будут дома до конца?